Друге місце в інженерній категорії – мобільний робот для виробництва біовугілля від Applied Carbon. Збір сільськогосподарських відходів та перетворення їх на біовугілля прямо в полі. Один з найефективніших методів вилучити з атмосфери СО2 – виробництво біовугілля. Тобто ми всі знаємо, що рослини через фотосинтез поглинають вуглекислий газ з атмосфери. СО2 фіксується в рослинній біомасі – стеблах, листі, коренях, насінні тощо, а потім під час розкладання біомаси викидається назад в атмосферу. Так от, якщо перетворити біомасу на біовугілля, бактерії та гриби вже не зможуть його розкласти і вивільнити вуглекислий газ. Однак існує проблема масштабування. Щільних деревних відходів, з яких зазвичай робили біовугілля, просто недостатньо для утримання мільярдів тонн вуглецю. Прорив Applied Carbon полягає у розробці нової піролізної камери, яка може обробляти величезні обсяги відходів після збирання.